З першим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Юлія Виберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Майже сімдесят відсотків роботодавців міста сплачують своїм працівникам зарплату у розмірі менше за мінімальний. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Засідання обласної колегії відзначилося рекордною кількістю звільнень. Народний депутат України Ігор Молоток та голова Шосткинської районної державної адміністрації провели першу офіційну зустріч. До дітлахів з обласного центру соціально-психологічної реабілітації з цікавою програмою завітали молоді регіонали з міста Суми. Цьогоріч у Шостці на сто два пенсіонера стало менше, ніж у минулому році. За рік розмір пенсії збільшився лише на тридцять шість гривень. Майже сімдесят відсотків роботодавців міста сплачують своїм працівникам зарплату у розмірі менше за мінімальний. Понад чотирнадцять тисяч квадратних метрів покрівель житлового фонду відремонтовано комунальниками на сьогоднішній день. У Шостці оголошено четвертий рівень пожежної небезпеки. Про ці та інші питання йшла мова під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові.
На сьогоднішній день на обліку в управлінні пенсійного фонду перебуває двадцять п'ять тисяч городян. Це на сто дві людини менше, ніж у відповідному періоді минулого року, повідомила виконуюча обов'язки начальника управління пенсійного фонду у Шостці та Шосткинському районі Тетяна Дегтяр. За її словами, середній розмір пенсії наразі становить майже тисячу триста гривень.
На перше нуль сьоме дві тисячі дванадцятого цей показник складав тисячу двісті п'ятдесят чотири гривни шістдесят п'ять копійок, тобто збільшення відбулося лише на тридцять шість гривень дев'яносто одну копійку.
У порівнянні з минулим роком на п'ятдесят три особи збільшилася кількість платників у пенсійний фонд. Щодо розміру зарплат, то в середньому він складає тисячу вісімсот вісімдесят дев'ять гривень, зазначила Тетяна Миколаївна.
Цей показник по порівнянні з минулим роком став зменшився, тому що на перше, на перше травня, тобто за звітами травня дві тисячі дванадцятого року складав тисячу дев'ятсот тридцять п'ять гривень дев'ять копійок. При цьому шістдесят шість відсотків роботодавців звітували про нарахування тридцяти шести і восьми відсоткам працівникам заробітної плати у розмірі меншому за мінімальну.
В свою чергу міський голова Микола Нога поцікавився, що роблять спеціалісти управління пенсійного фонду для того, аби люди могли уникнути черг. Пані Дегтяр заявила, що з цією метою у відділі прийому документів була збільшена кількість спеціалістів, тож на сьогоднішній день черги скоротилися.
Якщо черги у нас виникають, то, е, спеціалісти другого відділу прийому документів також допомагають в прийомі документів.
Тривають роботи з ремонтів дахів у лікарняних закладах та оновлення фізіотерапевтичного відділення, підкреслив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Також були проведені гідравлічні випробування на теплових мережах. А у дитячій лікарні та інфекційному відділенні планується за спонсорські кошти полагодити покрівлю. Пан Штогрин повідомив, що за останні вихідні до Ц Р Л потрапило троє людей з розладом шлунково-кишкового тракту, спричиненого вживанням грибів. Тож ще раз звернувся до городян уважно збирати та обробляти ці рослини.
Я звертаю увагу мешканців міста через засоби масової забули за зиму, що не всі гриби хороші, і дітям, і людям похилого віку їх бажано не їсти.
Тим часом у освітянських закладах міста готуються до нового навчального року, зазначила виконуюча обов'язки начальника управління освіти Любов Волошко. Також вона проінформувала щодо теми обласного семінару, який проходив дев'ятого серпня у Путивлі за участю заступника голови Сумської О Д А Тамари Іщенко та начальника управління освіти і науки Сумської О Д А Інеси Песоцької.
Ми з Ніною Олексіївною були присутні. Ще раз зверталася увага на виконання ініціатив президента, а саме на збільшення охоплення дітей позашкільною освітою. Поставлена е, задача охопити дошкіль... е, позашкільною освітою сімдесят відсотків е, учнівської молоді.
Любов Олексіївна повідомила, що на сьогоднішній день у Шостці позашкільною освітою охоплено сімдесят п'ять відсотків учнів. Враховуючи такі високі показники по області, було поставлене нове завдання – збільшити цю цифру до кінця дві тисячі чотирнадцятого року до вісімдесяти відсотків. Микола Нога зауважив, що головне – підвищити якість освіти, а не процент.
У нас стоїть друга задача – не відсоток, а якість. Так, мабуть, да?
Так. І за якість та
Бо відсоток високий, саме більший в області, але це не говорить, що у нас саме краще.
Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Віталій Могильний зазначив, що вже вісімдесят дві цілих п'ять десятих відсотка покрівель відремонтовано. Повністю завершити роботи планується до першого вересня. Мер міста нагадав очільнику комунальної галузі, що лагодити дахи у першу чергу треба незаможнім людям. Продовжуючи доповідь, Віталій Володимирович розповів про перевірку, яка найближчим часом чекає на всі ЖЕКи нашого міста.
З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо перевірку ЖЕКів щодо підготовки і актів готовності житлового фонду до зими.
Окрім спортивних змагань та концертної програми, цьогоріч на День Незалежності України Шостку чекає сюрприз у вигляді велопробігу. Про це повідомив начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун. Також він запросив городян відвідати культурно-розважальні заходи вихідного дня, які традиційно проходять на центральному помості та біля фонтанів. Проінформував про ремонтні роботи на стадіоні «Піонер» завідуючий сектором фізкультури і спорту Андрій Доценко. Наразі, зазначив він, на території об'єкту монтується сидіння та зводиться фундамент під трибуни. Насамкінець засідання начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко оголосила, що у місті введений четвертий клас пожежної небезпеки і закликала населення не розводити багаття у лісосмугах та на земельних ділянках.
Четвертый класс опасности сейчас, именно пожарной опасности. Начинается период сбора урожая.
Э, Начнут опять жечь у себя э, на участках э, траву, э, ботву, поэтому предельное, пожалуйста, внимание, погода стоит э, жаркая.
Дві-три неділі буде велика жара, так ти повинен сказати.
Да, да. Будем рейды проводить.
І тому абсолютно чітко підійти, перетерпіти.
Да.
І на природі костри не розкладати, в себе на участках, на території підприємств і таке інше.
Конечно, однозначно.
Перше. І друге, забезпечити, щоб хоч Ілля й пройшов, але ще купаються багато, забезпечити безпеку на воді.
Да, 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 да.
Загальне завдання – підготовка до зими.
Рекордної кількості звільнень та новопризначень відзначилася обласна колегія. Керівники відразу п'яти районів відправили на лави запасних під особливим прицілом звернення громадян та реакції на них чиновників. Про тих, хто вже відпочиває, а для кого на колегії прозвучало останнє китайське попередження, далі у сюжеті наших сумських колег.
Кожному чиновнику дісталося по справах його. Голови Тростянецької, Білопільської, Шосткинської, Сумської та Краснопільської райдержадміністрацій пішли під укіс. Райони очолили топ-п'ятірку антирейтингу роботи зі зверненнями громадян.
У Краснопільській райдержадміністрації, де дев'яносто відсотків звернень залишилися без письмових відповідей. У Тростянецькій – вісімдесят шість, Буринській – сімдесят, Великописарівській – шістдесят три, у Глухівській – п'ятдесят три відсотки.
А якщо й відповідали, то дуже довго.
Антирекорд встановлений Недригайлівською райдержадміністрацією. Термін розгляду звернення з питання подальшого використання приміщення колишньої лікарні, за яким було надано роз'яснення, становив сто вісім днів.
І це при тому, що закон зобов'язує це робити максимум за місяць. А звернень дійсно чимало. Найбільше хворіє на Сумщині житлово-комунальне господарство та медицина.
Всі звернення громадян для нас – це першочергова робота. І якщо нема письмових відповідей, я от подивився, незрозуміло. Люди повторно звертаються, то чому? Тому що усно роз'яснення йде.
Відразу ж напутнє слово новим керівникам, аби не повторювали помилок попередників.
Повторне звернення ми робимо зразу, негайно кадрові зміни. Домовились? Отут.
А в Ямпільському районі настільки раді людям, що й стільці забули поставити.
Що, стільців немає взагалі в Ямпільському районі чи що? Якщо не виправити ситуацію, керівник апарату, як в Шосткинському районі, піде в народне хазяйство.
Про те, що це не пустослів'я, колегія доводить вже не раз. Усі з керівників, котрі показали невміння працювати, звільнені. Хто хоче відпочивати, має всі шанси попрощатися із посадою.
Днями відбулася перша офіційна зустріч представників двох гілок влади – законодавчої та виконавчої. Народний депутат України Ігор Молоток та голова Шосткинської районної державної адміністрації Анатолій Молошний спільно обговорили коло проблемних питань, шляхи їх вирішення та пріоритетні напрямки розвитку Шосткинського району. Більш детально з нашого наступного сюжету. Шосткинська районна державна адміністрація вже місяць як знаходиться під керівництвом нового очільника Анатолія Молошного.
За такий короткий термін перебування в кріслі голови району вже є результати напрацювань та плани на майбутнє, зазначив Анатолій Петрович.
Пройшов дійсно місяць і вже потрібно наводити містки між виконавчою і законодавчою гілкою влади. Я думаю, що наша сьогоднішня зустріч якраз є результатом нашого цього попереднього, попередньої домовленості через лист.
За словами Анатолія Молошного, за підсумками проведеного аналізу справ у районі за перше півріччя вже є позитивні зміни.
Особливо це стосується агропромислового комплексу, зважаючи на те, що Шосткинський район є аграрним районом. сімдесят шість відсотків збирання врожаю. Ми вже маємо тридцять одну тисячу тонн ранніх зернових культур.
Особливу увагу приділили питанню, яке, за словами народного депутата України Ігоря Молотка, турбує багатьох мешканців Шосткинського району.
Интересует избирателей, значит, в большей степени, будут ли выплачиваться паи и в каком, и в каком объеме. И действительно ли будет обещанное там количество этих зерновых, которые будут.
Анатолій Петрович запевнив, що вже визначені чіткі дії стосовно вирішення питання щодо земельних паїв.
Абсолютно всі задекларували готовність, і ми домовилися, що ціна розрахунків усіх буде однаковою. Тобто ми за основу беремо тисячу п'ятсот п'ятдесят або тисячу п'ятсот гривень вартості пшениці тони, і це буде розрахунковою цифрою для всіх.
Не залишилася осторонь і наболіле ремонт доріг, стан яких далеко не ідеальний. Наразі вже плануються кадрові зміни, буде призначено нового голову райавтодору, зазначив народний обранець.
Если сейчас мы заменим руководителя, я хочу, чтобы вы тоже взяли под свой контроль. Я, вы знаете, в бюджетном комитете страны попытаюсь выделить какие-то средства на район, и мы начнем уже, по крайней мере, спланируем в этом году, начнем со следующего года выполнять ремонтные работы.
Аби чітко зрозуміти загальну земельну картину у районі, наразі проводиться повна інвентаризація ділянок, зазначив Анатолій Петрович.
Сьогодні ми по кожній сільській раді, по кожному земельному паю, по кожній частинці державних земель ми проводимо аналіз. Це стосується невитребуваних паїв, це стосується непереоформлених паїв. Сьогодні ми, кожен сільський голова отримує від управління земельними ресурсами інформацію, що облікується по управлінню, і відповідно, що є на факті по кожній сільській раді.
Анатолій Молошний провів аналіз найбільш проблемних питань Шосткинського району. По кожній сільській раді було визначено фінансові можливості їх вирішення як на районному, так і на державному рівнях. Ігор Федорович довів до відома, що буде намагатися робити все можливе, аби з держбюджету була виділена відповідна сума коштів на розвиток району.
Будет выделена сумма, к примеру, которую мне нужно будет защитить. Вот три миллиона я готов по району, может быть, по району полтора где-то миллиона, часть выделим на город.
Значит, мо- нужно будет защищать. Для этого мне нужно будет разговаривать с заказчиками, то есть это тот э, непосредственно на тех участках, где это происходит, той сельской раде, где это есть. Это председатель э, сельсовета, или это директор школы, или это директор клуба и так далее.
Поспілкувавшись з новим очільником Р Д А, обговоривши об'єм виконання робіт та плани розвитку, Ігор Молоток зазначив, що вперше за півроку він розпочав тісну співпрацю з районною державною адміністрацією.
Мы сейчас сели, обсудили, и, честно говоря, я увидел а, и в словах, и в глазах у Анатолия Петровича а, конкретные действия и конкретное желание помочь а, району а, в тех сложившихся трудностях, которые есть. И после этого сообща все вместе мы сделаем.
В свою чергу Анатолій Молочний зазначив, що у тісному тандемі з народним депутатом можливості зробити для району більше значно розширюються.
Там где
Нам протягли руку у і сподівання про співпрацю. А це саме важливо через те, що я розумію, що є один у полі воїн, але ж коли є партнери, є, як кажуть, фінансовий, можливість залучення фінансового ресурсу, то це дуже добре. Тому я, я задоволений зустрічю.
На дворі останній літній місяць. І аби дітлахи з обласного центру соціально-психологічної реабілітації мали змогу встигнути відпочити як слід, днями до них з цікавою програмою завітали молоді регіонали з міста Суми та Кролевця. Літо в місті та допомогти так легко. Самі такі назви мали соціальні проекти, які волонтери створили і проводять, аби дитячі серця змогли отримати ще більше тепла. І на цьому подарунки не закінчилися. Раділа та веселилася разом з дітьми і наша знімальна група.
Волонтери з міста Кролевець вже втретє простягають свою руку підтримки вихованцям обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей в місті Шостка, зазначає його директор Олександр Чмих.
Они приезжают к нам с различными развлекательными программами, привозят какие-то концерты, какие-то э, выставы, где участвуют и наши дети. И то есть оно все, ну, вы увидите сами.
За лічені хвилини на території реабілітаційного центру розмістився справжній театр з акторами, фокусниками, співаками та підступною вракою-забіякою, яка зазіхала на дитячі усмішки.
Так, ну-ка стали в кружок. Покрутились три раза вокруг себя, что у вас голова закружилась. А теперь танцуем!
шістсот тридцять сім гривень. Саме таку суму зібрали волонтери, активісти проекту «Допомогти так легко» для обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей в місті Шостка. Вже вирішено, що буде придбано за ці кошти.
Купівлю е, акумулятора для автомобіля, який є тут на базі, е, в якого зараз йде е, ремонт по цього автомобіля. Ми збираємо е, через соцмережі, розповсюджуємо інформацію про те, що потрібна допомога для реабілітаційних центрів.
І збираємо речі у чотирьох мікрорайонах нашого міста Кролевець, де е, на протязі чотирьох годин стоять два автомобілі пікапи і збирають речі, а також за допомогою ось такої скриньки ми збираємо кошти.
Збирати речі, взуття, теплий одяг, кошти – справа не з легких. Адже деякі люди і раді б допомогти, проте не знають як, соромляться, побоюються того, що допомога не дійде до тих, хто її потребує, стверджують автори проекту.
Запуск небесних ліхтариків ось у нас був, ми продавали ліхтарики по п'ятнадцять гривень. Частина цих коштів відходила сюди в скриньку. На день міста, наприклад, на свята ми розповсюджуємо інформацію про те, що проходить дана акція. Щорічно там і кожен сезон, кожен місяць ми долучаємося до якихось там заходів і потім рекламуємо даний проєкт.
Веселі старти, конкурс на найбільшу повітряну кульку та на кмітливість дали змогу дітлахам розкрити всі свої таланти та повеселитися на славу.
Танцевальный, потом играть, шар на меткость, еще там конкурсы, петь, играть.
Веселье, смешно, розыгрыши вот эти все конкурсы.
Аня народилась в Путивлі, встигла пожити і в Києві, і в Ромнах. Доля склалася так, що сьогодні дівчинка мешкає в Шостці, в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації. На приїзд волонтерів чекала, адже знає, що їх візити завжди сповнені не тільки подарунками та розвагами. Під час конкурсів можна чомусь навчитися. За словами Ані, цей досвід дуже корисний і в справжньому житті. Комусь доля дарує долю переможця, а хтось має змогу стати більш сильним, долаючи перешкоди.
И не разочаровываться, если проиграть. Надо уметь еще и проиграть.
Всі без виключення дітки по закінченню заходу отримали подарунки, які залишаться в них на згадку про таке чудове свято. А головне, до книги дитинства кожного з маленьких дітлахів завдяки роботі волонтерів додалися ще дві щасливі сторінки під назвою «Літо в місті» та «Допомогти так легко».
тринадцятого серпня в народному календарі відзначається День пам'яті праведника Євдокима. У народі цей день назвали Євдокимове заговіння, оскільки з чотирнадцятого серпня починається Успенський піст. У минулі часи наші пращури слідкували на Євдокима за сходом. Якщо сонце при сході яскраво червоне і незабаром ховається у хмари, можна чекати дощу. Тож яка погода чекає на мешканців Шостки у вівторок, тринадцятого серпня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. Протягом всього дня небо над Шосткою буде ясним. Опади не передбачаються. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять три – двадцять дев'ять градусів. Вночі показники знизяться до сімнадцяти – двадцяти двох вище нуля. Вітер змінних напрямків один-два метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на телебаченні «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. На все добре.